Я дякую за те, що небо синє, за те, що нива золота, що, що в мене світла й гожа днина, що в серці зоряна мета.
Я, я, я дякую за те, що дощ врожайний, що полі щедро, що поле щедростю зроста, що Боже слово життєдайне, що Богом повниться літа.
Я дякую, що Бог моя утіха, з малечих літ і до сивин. Його любов, як тихий подих неба. Я дякую, що я твій Божий син.
Нашу працю Бог благословив, урожай якого так чекали, як дарунок щедрий з полів, ми по Божій милості зібрали. Багатьох з нас вдячні в серцях за великі милості Господні, хоч можливості і в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь у щедрості до нас свої блага і милості являє, в цей останній і нелегкий час все нам необхідне посилає.
Дощ і сонце, вітер і роса, звідки це приходить, ми не знаємо, чи не Бог ці творить чудеса, та про те ми часто забуваємо. Якби сонечко у, по- у небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі плоду зовсім не було, хліба ми щоденного не мали. Марна праця, якщо вічний Бог не пролє своєї благодаті, хоч буває стільки в нас тривог, але Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив, ми це бачимо на власні очі, і тому в цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочемо.
У великій у корзині листя жовте багряне. Бог весь рік над ним трудився і запитує тебе, а де плід твоєї праці, що ти весну насажав? Влітку поливав я щедро, де, що ти в полі обробляв? Восени я дав погоду, де твій зібраний врожай? Листя зібрано в корзину, це не плід, запам'ятай. Тож не будемо баритись, як сплоділо ж листя в нас, будем старанно трудитись і Бога славить повсякчас.
Детский хор поет об Иисусе Христе, что творит всего, возвещаем мы всем. Праздник жатвы у нас, мы собрали плоды, подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил, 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 подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил, подарил, подарил нам, подарил, подарил нам этот день Спаситель ты. Только Году этот праздник у нас, и наш детский хор поздравляет всех нас. Праздник жатвы у нас, мы собрали плоды, подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил, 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 подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил, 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 подарил нам этот день Спаситель ты. Знаем мы, что ты, наш Господь, все создал и все вкусное нам для радости дал. Праздник жатвы у нас, мы собрали плоды, подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил, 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 подарил нам этот день Спаситель ты. Подарил, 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 подарил нам этот день Спаситель ты.
Слава Богу. Тела людей – сосуды духа, но чем наполнены они, чтоб не постигла нас разруха, рецепт от счастья запиши.
Исполнись кротостью терпения.
Плюс сердце, полное любви.
Побольше щедрости, смирения.
Грамм юмора, пуд доброты.
Дуба- добавь туда побольше веры.
Скорбями все перемешай. И каждый день своим примером других на подвиг вдохновляй.